Захід до Дня довкілля. День довкілля відзначається в Україні щорічно у третю суботу квітня з 1998 року згідно з указом Президента України про День довкілля. Цього дня громадські організації проводять заходи, спрямовані на поліпшення стану навколишнього середовища, очищення водних джерел та озеленення довкілля. Всесвітній день охорони довкілля. Майбутнє нашої планети в наших руках. Збережемо українські Карпати, скажемо ні вирубанню лісів. Бути дружнім до природи – вимога сьогодення. Давайте будемо все оберігати. Збережемо землю разом з Всесвітнім днем охорони довкілля. Зробимо Україну чистою.